З моменту свого виходу Nintendo Switch стала однією з найпопулярніших консолей в світі за весь час. По деяким підрахункам, Nintendo продала більше ніж сто п'ятдесят мільйонів копій, ну, всіх оцих версій свічів загалом, що робить її третьою найпродаваємішою консолею, консолью в світі. Найуспішніша версія цієї консолі, найостанніша, це OLED. Це саме оця штука, яка зараз перед вами. Завоювала непогану популярність і дала геймерам той прекрасний дисплей по OLED-технології, великий, класний. Але час не стоїть на місці, і у нас, значить, з'являється друге покоління. І воно, знаєте, як ото мій гумор, не такий однозначний і точно не для всіх. І ми вирішили трошечки з вами розібратися, чи є сенс зараз переплачувати, купи-, купуючи друге покоління того свіча, якщо є ще OLED в два рази дешевший за цю консоль. Одразу вам такий невеличкий дисклеймер, ну, мабуть, поки що ні. Але новинки вже з'являються, і це цікаво. Коротше, давайте, з вами Мокіч, сервіс смартшопінгу Hotline точка ua, і ми поговоримо про те, чи треба нам зараз е, Switch два, порівняємо його з OLED. Поїхали! Отак. Ринь-дигі-дінь-дигі-дигі-дигі. Почнемо з того, що зайдемо до каталогу Hotline точка ua і подивимось, чому ж сьогоднішнє відео є актуальним. Адже, наче все зрозуміло, нова консоль на папері краще. В чому ж питання? Ну, наприклад, в тому, а чи варто переплачувати за Switch два рівно у два рази більше грошей? Тих грошей, за які ви віддаєте свої сили, найкращі роки. За що? За оце. Switch oled можна купити зараз за одинадцять-дванадцять тисяч гривень, а Switch два обійдеться у двадцять дві-двадцять чотири тисячі. На цю різницю можна, наприклад, накупити ігор, які в Nintendo Store коштують недешево. Тому давайте розбиратися. Як, е, людина з досвідом купування ігор для Nintendo Switch, дуже раджу заходити в маркет. От навіть я вам зараз це покажу. Ви зайшли в маркет під своїм аккаунтом, звісно. У вас є тут така штучка, як Current Offers. І ось тут вибираєте, що по знижкам. Ось, наприклад, дивіться, Red Dead Redemption коштував двісті дев'ять злотих, сто двадцять п'ять зараз. Чому в злотих? Тому що офіційно поки у нас нема маркету по цей час. На жаль, тому використовую польський, там найбільш адекватні ціни, ну і найбільш воно приближено до нас. Хотів пожартувати про дещо, але не буду. Ось той самий джі ті ей Definitive Edition, три гри, та це Vice City третя і San Andreas, дев'яносто дев'ять було двісті сорок дев'ять. Коротше, можна реально за нормальні гроші купити купу ігор і не переплачувати. І повірте мені, тут іноді зустрічаються дуже-дуже класні тайтли. Тому юзайте. Он, L A Noire, будь ласка, скільки коштує? сто дев'ять.
Супер! Тисяча гривень по факту. Але ж давайте одразу до головного, це залізо, і порівняємо, що там всередині цієї крихітки і що всередині цього бандурбана. Зі Switch OLED ми добре знайомі. Тут встановлено кастомний чіп Nvidia Tegra ікс один, чотири гігабайти оперативки та шістдесят чотири гігабайти вбудованої пам'яті. Цього було б достатньо для багатьох чудових ігор, але часто на межі можливостей. Скажи мені, будь ласка, е- смартфон з Nvidia Tegra ікс один, чотирма гігабайтами оперативки та шістдесят чотири гігабайта вбудованої пам'яті – це смартфон приблизно яких років?
Чип Nvidia Tegra X один вийшов приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому році, а смартфони з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті та шістдесятью чотирма гігабайтами вбудованої стали більш поширеними десь у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, тому такий смартфон можна віднести приблизно до середини дві тисячі десятих років.
Ну, тобто ми розуміємо, не дивлячись на те, що в двадцять першому з'явився OLED, залізо у нього було як від смартфонів <laughs> сімнадцятих-шістнадцятих років. Ось так каже чат джі пі ті. Switch два працює на базі значно потужнішого кастомного чіпа Nvidia T двісті тридцять дев'ять. Консоль оснащена дванадцятьма гігабайтами швидкої оперативної пам'яті та має двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Це не просто апгрейд, це стрибок на нове покоління. А головне, з'явилася підтримка технології Nvidia ді ел ес ес, що дозволяє за допомогою штучного інтелекту підвищувати роздільну здатність та продуктивність. Але найголовніше, якщо в цій консолі в OLED ти міг чпокнути сюди будь-яку картку, та, ну, бажано швидку, то в цю консоль, в Switch другого покоління, ти маєш купувати лише картки формату Express, microSD Express, які коштують, нагадаю, майже, ну, коротше, під сто баксів за двісті п'ятдесят шість. За ті самі гроші в OLED можна купити вже і терабайт. Тепер давайте у чата джі пі ті запитаємо, який потужність цієї консолі приблизно яких років смартфон. Так, принцеса Консуела Бананагама, тепер скажи мені, будь ласочка, е, ось я тобі називаю потужність процесора, а ти мені скажи, яких років це міг би бути смартфон з такою потужністю. Це кастомний чіп Nvidia T двісті тридцять дев'ять, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої.
Цікава задачка. А якщо взяти до уваги потужність і об'єм пам'яті, то щось подібне можна було б побачити десь на межі дві тисячі двадцятих років, можливо, десь у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Такий рівень продуктивності та пам'яті тоді був би досить актуальним.
Ну а процесор Nvidia T двісті тридцять дев'ять, він встановлюється в Nintendo Switch другого покоління. Подивись на його потужність і прирівняй до потужності процесорів смартфонів на Android і iOS.
Процесор NVIDIA T двісті тридцять дев'ять у Nintendo Switch два має досить потужну графіку завдяки архітектурі Ampere, і його продуктивність порівнюється з середньою або навіть високою для сучасних смартфонів. Тобто він трохи перевищує потужність більшості сучасних Android та iOS смартфонів, особливо в графічних задачах.
А якщо порівняти з останнім процесором від Apple для iPhone, то хто потужніше, Nvidia чи і оцей новий Bionic ей дев'ятнадцять?
Схоже, що інформації про процесор NVIDIA T двісті тридцять дев'ять наразі немає.
Я поняв. Коротше, ви поняли, насправді тут вже встановлений такий процесор, який не архаїчний. Це процесор, який е, індивідуально розроблений для цієї консолі, і наразі жоден з смартфонів не має подібної графічної е, підсистеми в своєму системі, в своїй системі на чіпі. Ось так, це вже круто. Тому за чистою потужністю, звісно, Nintendo Switch два перемагає, і я думаю, в разів так десять. Що там? Консоль Battery Low Superior. Оце клас. Екрани. І ось тут починається найцікавіше, тому що це, як знаєте, ото баталії були всередині десятих між Samsung і ейч ті сі. У перших були класні ай пі ес дисплеї з більш природними кольорами, у других яскраві AMOLED з глибоким чорним, але іноді занадто насиченими кольорами. Щось схоже і тут ми зараз можемо побачити, але з урахуванням того, що технології стали якіснішими. Switch oled, його головна перевага – це сімидюймовий OLED-екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок. Він пропонує неймовірно глибокий чорний колір, високу контрастність та насичені кольори. Зображення дуже живе і для багатьох це еталон портативного геймінгу. Switch два. Тут нас зустрічає не такий, е, дисплей технологічно, але при всьому цьому він більший. сім і дев'ять дюймів, технологія ел сі ді. І більша роздільна здатність – це тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят точок. Зображення значно чіткіше та деталізованіше. Плюс вдвічі збільшили частоту оновлення до ста двадцяти герц. Є підтримка ейч ді ар і ві ар ар. Однак це все ж таки ел сі ді. Колір чорний буде не таким глибоким, а контрастність поступається OLED-панелі. І тут насправді важко щось сказати, тому що після OLED ти запускаєш одну і ту саму гру, і в тебе всі кольори якісь такі безбарвні, здається, тому що тут сильно насичений, та, тут прям перенасичений, і іноді для портативної консолі це плюс. Але роздільна здатність дає тобі в Switch два більше оцього, знаєте, деталізації, лоску.
Але все ж таки, погравши вже декілька місяців на Switch два, я зрозумів, що от мені б хотілося мати більш так насичену картинку, як це було з OLED, і з більшою роздільною здатністю. На жаль, тут такого нема, і сказати, що гірше, що краще, ну, роздільна здатність і сто двадцять герц, звісно, плавніше. Але дайте мені отой яскраво-червоний, який є в OLED. Але ви от самі тільки що побачили, що мені консоль написала, що вона вже розряджається, а це, я нагадаю, я буквально і півгодинки, там, ну може годинку ганяю, і було шістдесят відсотків заряду. Це якраз мова про автономність, яка тут, на жаль, стала набагато-набагато гіршою. Завдяки енергоефективному OLED-екрану та перевіреному часом залізу, Switch OLED показує доволі солідні результати автономності від чотирьох з половиною до дев'яти годин. У мене в середньому реально було п'ять годин, я майже не грав ні в які інді, в основному це там Skyrim, Witcher, Burnout Paradise і щось подібне. І там консоль спокійно, ну, Zelda, звісно, там консоль спокійно могла жити там до п'яти годин, і це був супер показник. Попри більшу ємність акумулятора у Switch два, потужніше залізо та Full ейч ді екран беруть своє. Очікуйте в середньому від трьох до шести з половиною годин роботи. Але це дуже в середньому. Чесно, в Хітмані, ну дай боже, було б дві години. Ну, може навіть менше. На максимальній яскравості, коли ти граєш в своє задоволення, ну от реально до двох годин. Це вже дещо нагадує те, що у нас є в Steam Deck. Всякі інді ігри я тут навіть не грав, але зрозуміло, коли ти не навантажуєш так сильно процесор, наприклад, граєш в щось там, не знаю, якийсь там Маріо скачав для версію для ен і ес чи щось подібне, то, звісно, ця гра буде споживати менше. Ну, чи там новий Hades, от коли він вийде сюди, то він буде споживати менше, тому що нема такого навантаження на процесор. А тепер перейдемо до найголовнішого, до ігор. Точніше, тайтлів, як то прийнято казати. Основа основ це, звісно, що на новому поколінні будуть виходити найновіші ігри. Ось, наприклад, прямо зараз можна подивитися на хайлайтси і побачити, що скоро у нас, будь ласка, буде Hades два, нова якась фіналка, якісь доповнення, Nightmares Little три. Нещодавно вийшла у нас навіть така гра, як Star Wars. А, будь ласка, Hollow Knight. Як він там сіл? Hollow Knight Silksong вийшов, який рве зараз. Скоро буде Metroid Prime Remastered. Скоро буде Metroid Prime чотири. І ось вийшов Star Wars Outlaws, буквально нещодавно якісь там ще ігри.
сучасні, тобто оновлення виходять. Так, ти зможеш побачити кращу графіку, так, щось вже з'являється, не так вже погано, як могло бути. Але якщо порівнювати з тими іграми, які вже є, ну, можливо, ви та людина, яка не хоче грати там в сучасні ігри, вам достатньо того, що вже є на OLED. Та? І ми візьмемо, давайте, три гри і подивимося, як вони йдуть. І почнемо ми з класики, це Witcher три Wild Hunt. Те, що гра вийшла на перший Switch, вже було неабияким досягненням. Гра працює з динамічною роздільною здатністю, часто нижчою за сімсот двадцять пі. У важких сценах просідання до двадцять-двадцять п'ять еф пі ес – це звична справа. Автономність при цьому складає приблизно три з половиною-чотири години. Завдяки значно потужнішому процесору та ді ел ес ес у Switch два гра отримала друге дихання. Ви отримуєте вищу роздільну здатність, а частота кадрів залочена на тридцять еф пі ес. Картинка значно деталізованіша, а керування має кращий відгук. Тобто загалом графіка підтягнулася за рахунок того, що сам Witcher працює безпосередньо з залізом вашої консолі, от в реал-таймі. Ем, екран підтягнув роздільну здатність, ти бачиш далі, плавності більше з'явилося, бо потужніший процесор видає більшу плавність, і грати дійсно стало приємніше, як е, на диво, тому що грати в гру стало набагато краще, це реально, бо постійні Full ейч ді це набагато краще, ніж що було на OLED. В найважчих сценах там іноді не така роздільна здатність була, що ти на тому болоті не міг зрозуміти, де там той Геральт, а де оті свої упирі, які тебе хочуть повбивати. Тому тут прогрес на обличчя, як то кажуть. Але автономність тут знизилася, і в Вічері е, ти можеш пограти максимум до трьох годин. І це прям дуже максимум. Я б розраховував на дві з половиною. Тепер до перегонів. Burnout Paradise Remastered. Ця гра приклад чудової оптимізації на Switch OLED. Вона працює майже завжди у стабільних шістдесят еф пі ес, дарує плавний та динамічний геймплей, як і було задумано розробниками. Автономність складає близько чотирьох годин. Здавалося б, куди б краще. Ось при грі на OLED я сильних змін не бачу, і навпаки, перше таке враження — це е, щось зробили з кольорами. На OLED дисплеї дуже яскраво виглядає Burnout, на цьому виглядає більш чіткіше, але не так яскраво. І от реально, коли я пограв спочатку на Switch два, потім на OLED, я не можу дати собі відповідь точно, де мені більше подобається. Насправді деталізація екрану, вона не сильно гасить деталізацію, можливо, е, тої самої гри. Тобто ти все одно несешся на великій швидкості, все одно не вистачає десь там в кінці якихось деталей тобі, і ти там майже навмання їдеш, тому що швидкість дуже висока.
Але автономність тут стала гірша на цілу годину при майже однаковій картинці. Тому, знаєте, як так кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. І ще один класичний тайтл – це Skyrim. На Switch OLED гра здебільшого тримається на рівні тридцять еф пі ес, але у великих локаціях з великою кількістю об'єктів та ворогів падіння частоти кадрів є помітним. Автономність близько чотирьох-п'яти годин. Skyrim на Switch два пропонує ж ті самі тридцять еф пі ес, але при вищій роздільній здатності. Світ гри відчувається більш живим та плавним. Автономність близько трьох з половиною чотирьох годин. Також варто відзначити, що швидкість завантаження на Switch два набагато пришвидшилась в порівнянні з OLED. Але, знову ж таки, всі ці три гри, ну я не можу прям сказати, що стало вау. Так, графіка трошечки стала чіткіша, підтягнулася, але загалом сказати, що ті самі ігри тут йдуть краще, ні. Але ось Witcher три, мабуть, поставимо на перше місце, там якось гра вміє працювати з потужностями консолі, і вона виглядає дійсно яскравішою. Отже, що ми маємо в підсумку? Безпосередньо по потужності, дисплею, технологічності це дуже вдале рішення. На даний момент, коли вже почали з'являтися якісь нові ігри, нехай мультиплатформені для цієї консолі, вже вона виглядає цікавішою. Але треба дати відповідь собі чесну і справедливу. Чи будете ви грати в нові ігри на постійній основі? Тому що Switch – це не зовсім консоль для справжніх геймерів. Це консоль для тих, хто, в принципі, не має часу грати, якось я. І для таких, як я, завжди в маркеті знайдеться купа ігор, навіть минулого покоління, коли ви там, не знаю, в школі хотіли все пограти, але чомусь не пограли, а ось зараз у вас там є півгодинки, поки ви десь їдете в якомусь відрядженні, от саме це воно. Тому, знаєте, я б не відкидав OLED, я б, мабуть, порадив OLED тим людям, які хочуть спробувати Nintendo, але не готові одразу вкидувати двадцять дві тисячі, навіть більше, двадцять чотири тисячі гривень за цю консоль. Тому спробувати, вам її може навіть вистачити на декілька років, а потім вже взяти Switch два, коли тут буде багато цікавих тайтлів. Ну і звісно, що ту, що ту консоль, або навіть альтернативи у вигляді Steam Deck ви можете знайти на Hotline точка ua. Заходьте, шукайте, читайте відгуки справжніх користувачів. Дякую вам за увагу. З вами був Nintendo Boy Мокіч, сервіс смартшопінгу Hotline точка ua, і до зустрічі в наступних відео.